Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок, носить білочка горішки, золотий свій сундучок. В неї, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. До нас сьогодні завітала білочка і хоче вас ознайомити, діти, з українською народною казкою «Дві вивірки». Тож сідайте зручненько та слухайте. Жили собі, були собі дві вивірки в густому лісі у дуплах. Однаково гарні, пухнасті, тільки не однакової вдачі, бо одна з них цілий день трудилася, збирала горішки, гриби, жолуді і все те складала у своїй хатинці в дуплі дерева. А друга була зовсім недбайлива. Цілими днями тільки її робота, що стрибати з галузки на галузку, лякати пташок у гніздах або сидіти бездіяльно і свистати на весь бір. А схоче попоїсти – не журиться, тож літом усюди їжі повно, то горіх, то жолудь з дуба, то шишки з ялиці сосон, то корінці всякі. Погризе того, скубне цього, та й знову скаче собі весела та сита. Оце ціле літо весело прожила. Тим часом перша вивірка, працьовита й дбалива, наносила собі в дупло повно всякого корму. Все на зиму придбала і вже заздалегідь устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоби було тепло і м'яко взимку. Та й дверцята приробила собі до свого дому. Добра була господиня. Так пройшло всеньке літо. В одної вивірки у праці й турботах, а в другої – в іграх та веселощах. Минула вже й дощова осінь, і настала холодна зима. У лісі стало сумно і порожньо, ані листячка, ані грибів, ані горішків, тільки мороз і вітер, що снігами мете.
Сидить собі в тепленькому дуплі роботяща вивірка і гадки про біду немає. Ціле літо на те працювала, щоб взимку спокійно відпочити. І м'яко їй, і тепло, і з'їсти є що. Ой, та не так жилося її лінивій легкодушній сестрі. У її дуплі ані вікон, ані дверей, ані запасів на зиму. Ані одного горішка нема. Лиш холодний вітер по хатині свище гуляє. Сидить бідна вивірка голодна, змарніла, змерзла, в клубочок звелася, кидається по лісі туди, сюди, нічого ніде немає. Усе замерзло, хоч погибай з холоду та й з голоду. Аж пригадала собі убога вивірка свою пильну роботящу сусідку та й думає собі, піду я до неї, може, допоможе чим-небудь, у неї гори припасів, а влітку їй поверну. Іде вона до сусідки та й несміливо стукає в двері. Хто там? Я, твоя сусідка. Просимо, кличе дбайлива вивірка і відчиняє двері. Як поглянула на нещасну помарнілу, напівмертву від холоду сусідку, то й одразу все зрозуміла. Прошу, сідай, саме на обід натрапила. Чим хата багата? От зігрійся трохи в моху, а я приладжу тобі горішків і жолудів. На, їж на здоров'ячко, та разом зі мною живи, мені й так скучно одинокій. Засоромилася вивірка, почала говорити. Але ж я не заслужила на таку доброту, я ціле літо, знаєш, гуляла. Нічого, каже друга, тепер ти також будеш дбати так, як я, бо пізнала тепер, що без праці нема добра. От будемо разом жити і працювати. Лінива на радощах обцілувала свою добру товаришку, і відтоді жили обидві вивірки разом. А ліниву вивірку біда й нужда навчила працювати. Найближчого літа лінива стала також пильною і принесла великі припаси харчів до спільної хати. Я прочитала вам казочку, що принесла нам білочка. А чому, діти, можна сказати, що це казка, а не оповідання?
Тому що в житті тваринки не розмовляють, а у справжніх їх приміщеннях немає вікон та дверей. А тепер послухайте прислів'я. Восени багач, а навесні прохач. Що означає це прислів'я, діти? Восени багато всього, а навесні немає ані ягід, ані овочів, ані фруктів. Якщо не робити запаси восени, то навесні нічого їсти. Потрібно потурбуватися восени про запас. Послухайте друге прислів'я. Під лежачий камінь вода не тече. Що воно означає? Поки ми не почнемо робити, то нічого і не буде, діти. За бажанням вивчіть ці прислів'я та надішліть мені аудіозапис. А ми дякуємо Білочці за цікаву казку.